Ну що, продовжуємо оглядати галактичні пригоди. І сьогодні у нас військова пригода "Падіння флагмана", одна з моїх улюблених. Це одна з тих пригод, в якій не можна обирати власного капітана. Граємо за стандартного, за оцього солдата. На цій планеті йде жорстокий бій. Сині воюють із червоними. Піхота, важка техніка, авіація, коротше, Quake 4. Що за війна, ніде не пояснюється. Тебе просто ставлять перед фактом. Ти за синіх. А подробиці тебе хвилювати не повинні. Перше завдання звучить так: твій загін не може вибратись із цієї планети, але у командира є план. Поговорити з альфаронським командиром.
Ми тут застрягли. Транспортер зламаний, з усіх сторін пруть браксоїди, довго не протримаємось. Ворогу постійно приходять підкріплення з флагманського корабля. Я зв'язався з нашим флотом. Вони не прийдуть на допомогу, поки флагман на льоту. Проберись на ворожу базу, а звідти на флагман, а там розберешся, як його збити. Вперед!
Слухай, Вася, ти буквально безсмертний. Може, ти сходиш? Та ні, він же у нас ніжна натура, ще новеньку броню подряпає, а це ж страшно. І ще й сказав так, там розберешся, як його збити. Ну, типу, я сам не знаю, чи можливо це в принципі, але тебе для цього експерименту не шкода. До того ж, у мене є ще одне питання. Якщо транспортер зламаний, ось він, до речі, тут, а підмога не прибуває, то звідки висадився я? Ну, це я вже дохитуюсь до ігрових умовностей. Так от, браксоїди – це червоні, вороги, а альфаронці – це сині, наші. Для простоти буду називати їх по кольорах. Я оснащений пульсацією першого рівня, енергетичним ударом другого рівня і джетпаком. Оце все працює на енергії, синя шкала. Вона відновлюється сама, але повільно, але можна підбирати енергетичні бонуси. Також у пригоді можна знайти бонус до захисту, бонус до шкоди і аптечку. І з часом бонуси відновлюються. Можна повернутися і брати ще. І так, обходимо поле бою зліва. Це зробити доволі легко, адже вороги тупі. Є два способи потрапити на їхню базу. Про кожен я розкажу. Перший спосіб брутальний, мій улюблений. Ідемо до головних воріт. На шляху варто дивитися під ноги, адже тут повно мін. Вони, звичайно, наносять мізерну шкоду, але все ж краще їх обходити. Головні ворота під охороною трьох червоних снайперів. Вони оснащені пульсацією високого рівня. По-моєму, це третій. Шкоди вони наносять багато, тому з першого разу їх знищити було непросто. Якщо по тобі вже запущений заряд, то ухилитися неможливо. Ну або майже неможливо. Це як плювок на етапі створіння, навіть крізь предмети проходить. Прибираємо снайперів по одному і вибиваємо ворота. На подвір'ї нашого солдата зустрічають ворожий громило, схожий на півня, і курча із ключем від силового поля. Завалити громилу допоможуть вибухові бочки. Сам же півень оснащений пульсацією першого рівня, енергетичним ударом і електричним страпоном.
Після ліквідації громили беремося за курча. У нього є спеціальний захист, і воно міцніше, ніж здається. Але це його не рятує. Відбираємо ключ, проходимо через поле і телепортуємось на флагман. Це був перший спосіб. Другий спосіб по стелсу. Зліва від поля бою є не дуже помітний прохід. Ідемо туди, валимо єдиного снайпера, що там був, і заходимо в дірку в огорожі. Там неподалік валяється ще один такий ключ, тобто курча валити не обов'язково. Тепер чекаємо, коли громило відійде, і проскакуємо до телепорту. Можливо, ви спитаєте, а чи не можна просто перелетіти на ворожу базу? Ну, я наче колись так робив, але не бажано, на підвищених місцях сидять снайпери з великою шкодою. Ти на браксоїдському флагмані. Щоб вивести його з ладу, треба знайти та підірвати реактор. Знищити ядро головного реактора. Нормальної охорони тут немає, тільки слабенькі інженери. А також тут можна знайти пуфіта. Тепер знищуємо ядро. Тепер тікаємо під епічну музику. Через 30 секунд флагман вибухне. Треба добігти до телепорта. Не туди, звідки ми з'явилися на кораблі, до іншого. В дитинстві на цьому моменті я постійно програвав. Все ніяк не виходило знайти дорогу. Тоді це був для мене найскладніший момент пригоди. Це звичайно красиво, але в мене є питання: звідки на ворожому флагмані телепорт, який веде до нашого командира? Він точно щось приховує.
Молодець! Нам щойно відповіли. Рятівний корабель уже на орбіті, і скоро нас заберуть. Ми йдемо з цієї огидної планети.
Вітаємо! Сектор зачищений. Скоро ворог буде розбитий. Що можу сказати у висновку? Пригода доволі цікава, ну, за мірками спор, але дуже коротка, це головний мінус. Поставлю їй, ну, 7 із 10. Напишіть у коментарях, що думаєте ви. Отримав я наказ, військовий небезпечний. Обходжу поле бою, де чути свист ракет. У п'яти впало серце, та дух мій не зламати. Заради побратимів продовжуй йти вперед. Кремезний охоронець оглушує ударом, та розмір не вирішує, хто ляже у труну. На флагмані тривога, я кара неминуча. Цих демонів до пекла сьогодні поверну. З небес роздався гуркіт, яскраві феєрверки осяяли розбиті машини бойові. Звалилися масивні уламки металеві. Прийшла розплата, враже, за лапи у крові. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвоник, пишіть коментарі і заглядайте в опис каналу, а також в закріплений коментар. Там різні посилання на інші мої соцмережі, на донат і так далі. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео.